Привіт, guys! І сьогодні ми подивимося на першого прем'єра у цьому році, і це Мургезе по імені Cosimo. Я дуже рада, що у мене ціла коробка, тому що я замовила її, ну точніше його, з іншими кіньми, і він мені прийшов у ще одній коробці, тому що я бачу, що оці новенькі коробочки, вони дуже гарні, але мені підказує щось, що вони навіть тонші, ніж були до цього. Я бачу, що майже там у 50% людей вони приходять взагалі якісь пом'яті, тому вирішила перестрахуватись. Що ж, давайте відкриємо цю зовнішню коробочку і подивимось на його красивеньку внутрішню. Внутрішні коробки, мені здається, також стали тонші. Вони теж якісь у всіх порвані, пом'яті. Мені здається, вони мають бути з цупкішого паперу. Ось ми відкриваємо, і тут нас зустрічає такий гарний вороний кінь. Тут зображений його першочерговий ескіз і який він вийшов. До речі, дуже схожий, на відміну від деяких інших прем'єрів, <laughs> які на ескізі виглядають набагато краще, ніж у реальності. І ось така дуже гарна коробка. Вона ціла. Я просто так рада, насправді, що вона ціла, тому що вона дуже гарна. Ці коробки матові. Єдине, де у нас є глянцеві елементи, на відміну від старих коробок, так це напис, ніби. А ні, напис теж матовий. І ось ці зображення коня. <laughs> Тобто у нас цей раз глянцевий тільки кінь. І мені здається, на цій коробці різні торці. Вони виглядають ось так. З який це бік? Правий. <laughs> З правого боку у нас морда з правого боку, це логічно. А тут морда з лівого боку. Бачите, який Бреєр став прямолінійний. І позаду у нас його скульптор Сара Мінкевич, і також який Cosimo був, коли тільки народжувався, ось його ескізи. І мені дуже подобається, що він був створений у традиційній техніці, коли у нас дуже багато прем'єрів, взагалі скульптів зараз створено у 3D. Не те, щоб я була проти 3D, але дуже часто 3D-шні скульпти, вони якось виглядають так, ніби у них набагато менше деталей, і вони якісь трошки мильні. Не знаю, чи це моє особисте враження, чи воно так і є. І зараз подивимось, який він взагалі... Ой, я порвала. Дивіться, просто я тільки-но, тільки-но торкнулася цієї коробки, я вже її порвала. Я навіть не тягнула. Ви можете собі уявити якість картону, яку тут використовують. Я не здивована, <laughs> що вона пом'ята у багатьох людей. Так, і тут нас зустрічає такий мішечок синенький. До речі, забула сказати, що Cosimo у мене матовий, бо коли вступав в клуб, то у тебе був вибір взяти глянцевого чи матового. Я взяла матового, хоча глянцевий мені також дуже подобається, але я просто люблю дуже робити реалістичні фотографії, тому вирішила взяти матового. І ось його дуже гарний і цілий <laughs> сертифікат.
Поки що в пакет. Так, цю прекрасну і вже порвану коробку я трошки відкладу на фон. Але я розчарована реально якістю. Тому що я люблю їх зберігати у них, ці мішечки. Я сподіваюся дуже, що вони мені прислали саме матового, а не глянцевого. Хоча глянцевого також було б непогано, я також би собі залишила. Так, тут більше нічого немає. Все одно, як-небудь я хочу купити ще й глянцевий. Все-таки він дуже гарний в обох фінішах. Дуже гарно вони його замотали за те. Так, він матовий, <laughs> здається. Не те, щоб я розчарувалась від того, що мені прислали коня, якого я й замовляла. Постійно тут. Полетіли. І ось він в пакетику поки що. Мені вже не дуже подобається, що у нього такий рудий хвіст. Бо на фотографіях, на промо-фотографіях він був такий прям чорний-чорний. Багато людей кажуть, що у них він якийсь трошки руденький. Так, давайте його дістанемо. Ось він. Такий гарненький, у нього така мордочка мила. Ну, я скажу, що він доволі чорний, але хвіст чомусь такий яскравенький трошки. Ось він, дивіться. Ніби цілий. Так, ніби цілий. Ну, я вже дуже задоволена <laughs> тим, що у нього немає ніяких сильних коцок, і ніби взагалі їх немає, тому що мені вже попадались прем'єри, у яких я спочатку не помічала, що не так, а потім починала їх трохи ближче роздивлятися і була вже не така весела. Що ж, давайте подивимось на нього трошечки поближче. Це на моїй пам'яті, ну, не перший раз, але один із перших <laughs> разів за останні роки, коли Бреєр робив просто вороного коня. Я давно, дуже давно хотіла, щоб вони зробили вороного коня, який був без відмітин, без якихось там ще приколів, а от просто вороний кінь. І тут вони мало того, що зробили вороного коня, так ще й намалювали йому яблуки. Яблука ці людям подобаються не дуже, тому що у Брейера є такий дуже своєрідний стиль цих яблук. Зараз я вам їх покажу поближче. Вони виглядають як зірочки. Тобто вони не м'якенькі такі, не намальовані аерографом, як у деяких коней, бо у них є дві техніки промальовки цих яблук, а вони ось такі от гострі. На відео воно виглядає так чітко, але в житті вони більш прозорі, вони не такі прям білі-сірі, Вони виглядають набагато м'якше, але все одно, ну, хотілося б все-таки, щоб вони були не такі чіткі, бо подивіться. Але все-таки я скажу, що не найгірша робота з яблуками. Вони набагато просунулися з часів Анамара, або якщо ви пам'ятаєте такого прем'єра, як Анамар, то у нього ці яблука прям такі просто в очі кидаються, він як жирафка така чи гепард. А у нього вони не дуже то й помітні. Також він, як ви могли вже побачити, не просто вороний, а з ефектом вигорівшої на сонці шерсті. Ну, якщо ви не знаєте, то вороні коні, коли довго знаходяться на сонці, то їх шерсть має тенденцію до вигорання, і вони стають ось такі трошки руденькі. Але я тут трохи не розумію вибір розміщення цих підпалин, тому що, ну, от, на кінчику хвоста вони все правильно зробили, а чому отут у нього <laughs> вигоріла шерсть, я чесно не знаю. Мені треба це дослідити, але окей. І, звичайно, вона дуже сильно вигорає на кінчиках гриви. Але грива, як ми бачимо, дуже темна і не бачу навіть натяку на таку руду шерсть, як на хвості. Але окей, я не маю нічого проти, бувають і такі коні насправді. Він десь навіть змахує на каракового, на темно-гнідого. Здравствуйте. І давайте подивимось на його якість, тому що відразу мені кидається в очі його отакий великий шов на гриві. Він не проглядається, коли ми дивимося на нього отак от чи отак от, ну, з будь-якого ракурсу взагалі. Крім того, як ми дивимося на нього зверху, тому що тут він, ну, доволі помітний. Я не скажу, що вони його погано затерли, але його можна <laughs> побачити неозброєним оком. І бачите, у нього чомусь на потилиці тут також світло-коричневий колір. Я не знаю, чому вони вибрали ці місця, але, як я вже сказала, немає нічого проти. Отака мордочка у нього непогана, але чому у нього такі сумненькі очі, карі? Не бачу на ній дуже сильних швів. Кажуть, що в нього на носі доволі сильні шви. Ну, він є, але ось він між ноздрів. Ну, його дуже важко було затерти, я розумію. Але я не скажу, що він великий. Можливо, у деяких екземплярів він менше затертий, але тут ніби нормально. І з цієї сторони ось така морда. Мені його морда дуже подобається, прямо у стилі Сари Мінкевич, я обожнюю її скульпти. І ледь не забула сказати одну річ, у нього є отакий от шов на гриві. Це нормально, вони всі його мають. Це не похибка Брейера, це не брак, не треба <laughs> через це продавати чи вертати коня. І сподіваюсь, вони виправлять його у наступних релізах, бо він іноді доволі таки помітний. І давайте подивимось на деякі його інші особливості, наприклад, на копита. Вони просто сірі, але якщо ви побачите, то вони промалювали тут такі ледь помітні темні кільця. Ну, це вже мене радує. Але я не розумію, чому копита такі пласкі.
Дивіться. Такі прям, а це, наче майже квадратне. Я не розумію, чому вони їх зробили. Передні ніби виглядають нормальної форми, але все ще дещо пласкі, а задні так <laughs> взагалі. Але окей. А стрілок не промальовано, просто такі теж пласкенькі, абсолютно без якогось скульпту. Не те, щоб їх було видно, але все одно це зазвичай дуже приємний бонус. Так, каштани у нас є. Не з тої сторони, з цієї краще видно. Тут вони такі світло-сірі, як і мають бути у вороних коней. А на хвості швів особливих немає. Ніби. Ні, я їх не бачу. А тут він, бачите, приклеєний до ноги. Ну, тут, може, якийсь шов іде невеличкий. Але нічого катастрофічного тут трохи не дофарбували. Ось. І на пузику у нас, як і має бути, нічого не написано. І мені подобається його достоинство, насправді, бо воно якесь таке прям велике. Ютуб не бань. Дуже гарний кінь, і що мені ще сподобалось в ньому, так це те, що він високий. Зараз я принесу яку-небудь високу коняку, наприклад, Зеньяту, вона, до речі, має йому гарно підійти по масті, і ви подивитесь на їх розмір. А ось і Зеня. Ви вже можете побачити, що вони трохи відрізняються по кольору, і так не трохи, а помітно. Вона, по суті, темно-гніда, а він має бути вороний. І я скажу, що тут все-таки <laughs> різниця відчувається. І ви можете побачити, що це доволі високий хлопчик, тобто вони майже одного і того самого зросту, Зенята навіть трошечки вище. Але мені дуже подобається, що він високий, тобто він великий. Бо прем'єри деякі останніх років, вони прям якісь маленькі, <laughs> майже поні, навіть ті, хто має бути високим. Наприклад, Quarter Horse, ну я не скажу, що квотери, вони прям жирафи, але вони мають бути доволі нормальними кіньми. Але ось якщо ви пам'ятаєте Hawkeye, то вона малесенька, прям дуже малесенька, як фьорд їх за розміром. І я дуже задоволена, що цей хлопчик високий. Що ж, я дуже-дуже рада, що ви подивилися це відео, і сподіваюся, цей красень вам сподобався. Дуже дякую всім тим, хто додивився до кінця, і дуже сподіваюсь побачити вас в нових відео. Так що, goodbye!